Вітаю, друзі! Чи здогадалися ви, хто сьогодні нас запрошує до себе в гості? Тут і там вона літає, на хвіст новини всі збирає, що довідається, все вмить по лісі рознесе. Здогадались, хто це? Ну, звичайно, сорока білобока. Сьогодні ми у неї в гостях. Що ж вона нам розповість? Одного разу на зимовій галявині зібралось дуже багато птахів. Ось сороці білобоці захотілось їх порахувати. Але вона рахувала, рахувала і не зуміла порахувати. А я впевнена, що ви порахуєте птахів. Зверніть увагу, вгорі є клітинки. В одній клітинці ліворуч птах, а інша пуста. Ми маємо позначити в пустій клітинці цифрою кількість таких птахів. Спробуйте порахувати. Давайте спочатку назвемо птахів. Перша клітинка – сойка, далі синиця, грак, сова, дятел. А зараз потрібно правильно позначити цифрою. Давайте це зробимо. Скільки сойок ви нарахували? Якою цифрою позначимо цю кількість? Так, сойок у нас чотири. Число чотири ми позначимо цифрою чотири. Давайте згадаємо вірш про цифру чотири. За трьома чотири йде, лікоть вліво відведе. Повторіть ще раз. Скільки синиць ви нарахували? Давайте порахуємо їх разом. Одна синиця, дві синиці, три синиці, чотири, п'ять синиць. Всього п'ять синиць. Якою цифрою позначимо? Цифрою п'ять. Давайте з вами повторимо вірш. А оце пішла танцювати по папері цифра п'ять. Руку вправо протягнула, ніжку бубликом зігнула. Граків порахували? Скільки їх? Якою цифрою ми позначимо кількість два? Цифрою два. Давайте про неї згадаємо вірш. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Рахуємо сов. Порахували?
Так, звичайно, одна сова. Кількість один ми позначимо цифрою один. Згадуємо вірш. Ось один чи одиниця, і тонка, й пряма, як спиця. Залишилось порахувати дятлів. Готові? Давайте будемо рахувати. Один дятел, два дятли, три дятли. Всього три дятли. Якою цифрою позначимо? Цифрою три. Згадуємо вірш. Трійка третій із значків, складено із двох гачків. Ось ми з вами і впорались з завданням. Порахували всіх птахів. Друзі, ви знаєте, чого кричать так сороки? За що вони сперечаються? Одна сорока каже, що її ялинка вища, а друга каже, ні, це моя вища. Будемо допомагати, будемо вимірювати ялинки. Але чим? Давайте запитаємо у сороки. Як щось гарно заблищить, так сорока туди й летить, у гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Отак одного разу вона принесла в гніздо чарівну паличку, оздоблену блискітками. Нею ми будемо міряти ялинки за висотою, яка вища. Пам'ятаєте, за висотою це знизу до гори. Готові? Давайте подивимося. Один кінець чарівної палички прикладаємо на край ялинки, а вгорі, де вона закінчується, ставимо позначку. Кінець чарівної палички прикладаємо до цієї позначки, а вгорі, де вона закінчується, ставимо нову позначку. Знову прикладаємо чарівну паличку до останньої позначки, а вгорі ставимо ще одну. Ще прикладаємо чарівну паличку і ставимо позначку. А зараз, друзі, нам потрібно порахувати позначки, щоб знати, скільки паличок помістилося в цій ялинці. Скільки позначок, стільки й паличок. Нумо рахувати. Одна позначка, дві, три позначки, чотири. Всього чотири позначки помістилося в ялинці, яка ліворуч. Зараз будемо рахувати, скільки в іншій поміститься, яка праворуч. Ми поміряли і другу ялинку. Давайте з вами порахуємо позначки. Скільки чарівних паличок вмістилося в другій ялинці? Давайте порахуємо позначки. Одна позначка, дві позначки, три, чотири позначки. Всього чотири позначки.
Скільки позначок вмістилося в першій ялинці? Чотири. А в другій? Чотири. То яка ялинка вища? Яка нижча? Так, друзі, вони однакові за висотою, тому що і в першій, і в другій ялинці помістилося по чотири чарівних палички. Ми поміряли, я думаю, сороки будуть дуже задоволені. А зараз сорока білобока запрошує нас до годівничок. Розгляньте, хто гостює у годівничках. В годівничці, яка ліворуч, гостюють горобці. А яка праворуч? Так, це снігурі. Давайте порахуємо, скільки горобців у зеленій годівничці. Один горобець, два горобці, три горобці. Всього три горобці. Запам'ятали? Давайте порахуємо снігурів у блакитній годівниці. Один снігур, два снігурі. Всього два снігурі. Кого більше, горобців чи снігурів? Горобців, тому що число три більше за число два на один. Спочатку йде число два, а потім за ним більше число, число три. А цікаво, скільки всього пташок в годівничках? Давайте їх об'єднаємо і порахуємо. І будемо знати. Одна пташка, дві, три, чотири пташки, п'ять пташок. Аж п'ять пташок. Так багато в нас вийшло в годівничках. Тому що ми їх об'єднали. І горобців, і снігурів. Порахуйте самостійно. Друзі, ось і закінчилось наше гостювання у сороки. А що ми робили у неї сьогодні? Ми їй допомагали, рахували друзів, виміряли ялинки, мирили в суперечці. Вам сподобалось? Сороці Білобоці також сподобалось, як ви їй допомагали. А зараз наше заняття закінчилось. До нових зустрічей, друзі!